Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас в екологічну подорож. І наша подорож починається із знайомством календаря природи. Подивіться уважно, ось цей стенд називається «Календар природи». І на ньому ми сьогодні з вами познайомимося з нашою порою року, яка настала після зими. Ось подивіться уважно, наш час стоїть ще на зимі, але вже наступила весна і наступив її перший місяць, який називається березень. Ось він, березень. Подивіться уважно, тут на календарі природи березень позначений тюльпанами, тому що це перші весняні квіти. А на цьому малюночку березень у вигляді хлопчика молодого, який одягнений ще досі тепло, тому що в березні ще бувають лютневі морози, але вже все одно починає теплішати. Тепер давайте подивимося на наш календар погоди. Подивіться у віконечко, яка в нас сьогодні погода? Так, правильно, сонячна, яскрава. А от на календарі погоди стоїть стрілочка на хмаринка. Ми з вами повинні переставити її на сонечко і показати, що погода в нас сонячна. Ось така, яка й буває навесні. А тепер давайте подивимося ось тут на пору року. Яка пора року в нас тут стоїть? Зима! А чи правильно в нас вказує календар погод природи, що це в нас зима? Ні, у нас весна. І ми повинні переставити нашу стрілочку на весну. Ось так. А тепер ми ближче з вами познайомимося із нашим першим весняним місяцем, який називається березень. Подивіться уважно на цю картинку. Тут початок весни, місяць березень. У березні ще немає листочків на деревах, але вже є бруньки, з яких потім появляються листочки. Деякі дерева, коли в березні дуже тепло, починають уже цвісти. Починає танути лід на водоймищах, і річка починає активно рухатись по своїй течії. Починає з'являтися перша весняна травичка. Вона дуже ніжна, соковита і ніжно-зеленого кольору.
Угу.
А тепер подивіться ось на цей малюнок. Тут дівчинка пішла гуляти ранньою весною в ліс. Зверніть увагу, в чому дівчинка одягнена? На ній шубка тепла? Ні, на ній вже більш легша весняна куртка і легша шапочка. А ще взута вона не в чоботи, а у демисезонні черевички. А тепер подивіться на цього сніговичка. Чому він такий сумний? Як ви гадаєте? Справа в тому, що навесні сонечко починає потроху припікати, і сніговичок починає танути, тому він такий сумний. А зверніть увагу на дах. Що на даху утворилося? Яке явище неживої природи? Так, бурульки. Бурульки – це, це льодові такі морквинки, які замерзають вночі, тому що температура повітря холодна, а вдень починають плакати, танути і утворюються ось такі льодові морквинки. А тепер погляньте на цей кущик. Хто знає, як він називається? Це кущики верби. І на ній з'являються його дітки, ось такі пухнасті котики, бруньки верби, з яких потім будуть з'являтися листочки.
М?
На річці починається таке явище, яке називається кригохід. Це коли крига починає розмерзатися і утворює ось такі невеличкі уламки, окремі крижинки. А так як вода несе кригу за течією, тому явище називається кригохід. А ще зараз я вас познайомлю із прикметами березня.
Угу.
Активно до весни також готуються і пташки. Ті, що залишалися зимувати, починають будувати собі гнізда. От, наприклад, як ворони. Вони побудували собі великі затишні гнізда із сухих гілочок, листочків та сухої трави. В них вони будуть відкладати яйця, з яких потім будуть вилуплюватися пташенята. А тут тато із сином ідуть вішати шпаківню, яку вони виготовили для пташок, які перші повертаються до нас в Україну. Це шпаки. В таких будиночках вони будуть жити та також доглядати своїх маленьких пташеняток.
Якщо у березні вода не тече, то у квітні трава не росте. Рання весна, влітку буде багато негожих днів. Це означає, що на початку весни, якщо дуже тепло і спекотно, то літо буде прохолодним. У березні день і ніч міряються, рівняються. Це тому, що в березні день і ніч мають однакову тривалість. А тепер вивчимо прислів'я про березень. Весняний день рік годує. Це означає, що якщо навесні не попрацювати і нічого не посадити, то восени не збереш врожаю. Весна гарна квітами, а осінь пирогами. Це означає, що якщо навесні все добре цвіте, особливо фруктові дерева, то восени будуть смачні пироги з яблуками та грушами. Гарна весна та голодна. Це значить, що весна квітне, має багато квітів, але ще немає ні фруктів, ні овочів, тому вона вважається голодною. Ну а зараз, діти, ми познайомимося з тим, як же лісові мешканці зустрічають весну. Прокидаються звірята, треба ж весну зустрічати. Першою прокидається білочка. Вона починає наводити лад у себе в домівці, дивиться, чи які горішки в неї зіпсувалися, чи які грибочки вже не можна їсти, і починає чистити свої закрома. Ведмедик прокидається дуже слабкий та кволий. Йому потрібно шукати собі їжу, щоб набиратися сили, адже зимою він спав у своєму барлогу і лише смоктав лапу. Тепер йому треба наїстися, щоб бути сильним та дужим. Зайчик змінює свою зимову білу шубку на сіру, для того, щоб можна було маскуватися навесні та влітку, тому що земля сірого кольору і його не буде помітно. Лось починає шукати першу молоду травичку, яка дуже смачна та соковита. В березні з'являються весники весни. Це ось такі ніжні тендітні квіточки, які можуть рости навіть під снігом, і тому так і називаються підсніжники. Подивіться уважно, які вони ніжні, яких вони гарного синього кольору, які в них тендітні дзвіночки. А дерева починають теж пробуджуватися від сну. Їхній колір Кори починає змінюватися із чорного на коричневий. Це тому, що корінці починають активно працювати і гнати сік по всьому стовбуру дерева аж до гілочок, на яких з'являються бруньки, з яких потім будуть листочки. До весни також готуються і пташки. Ті, що залишалися зимувати, починають будувати собі гнізда. От, наприклад, як ворони. Вони побудували собі великі затишні гнізда із сухих гілочок, листочків та сухої трави. В них вони будуть відкладати яйця, з яких потім будуть вилуплюватися пташенята. А тут тато із сином ідуть вішати шпаківню, яку вони виготовили для пташок, які перші повертаються до нас в Україну. Це шпаки. В таких будиночках вони будуть жити та також доглядати своїх маленьких пташеняток. Ось, діти, ми з вами і закінчили нашу подорож весняними стежинками. Давайте пригадаємо, з чим ми сьогодні з вами познайомилися? З якою порою року? Так, із другою порою року в році – весною. А як звати її старшого сина, першого місяця весни? Правильно, березень. А давайте пригадаємо, які ми вчили про нього прислів'я. Якщо у березні вода не тече, то у квітні трава не росте. Рання весна влітку буде багато негожих днів. У березні день і ніч міряються, рівняються. А давайте пригадаємо ще прислів'я, які ми вивчили з вами про ранню весну. Весняний день рік годує, весна гарна квітами, проте голодна. Гарна весна та холодна на початку. А ще ми з вами познайомились із календарем природи, на якому ми можемо з вами позначати пору року, погоду та місяці нашої пори року. А ще дізналися про те, як до весни готуються рослини та тварини. Ну що, діти, вам сподобалася наша подорож? Тоді я бажаю вам на все добре і гарних та приємних вам відкриттів. До побачення, малята!